На Вінниччині із шестисот сорока трьох закладів загальної середньої освіти офлайн навчальний процес триває у вісімдесяти семи школах. В області зростає кількість хворих на ковід дев'ятнадцять, симптоматика від попередніх хвиль різниця. Двоє вінницьких школярок збирають гроші на вікна для бліндажів на фронт. В області з шестисот сорока трьох закладів загальної середньої освіти вісімдесят сім працюють очно, триста тридцять два у змішаному форматі, двісті двадцять три заклади онлайн. Загалом до школи першого вересня пішли понад сто шістдесят сім тисяч учнів, з них три з половиною тисячі – це школярі з числа внутрішньо переміщених осіб. Про це йдеться на офіційній сторінці обласного департаменту гуманітарної політики. Нагадаємо, у Вінницькій територіальній громаді, за словами очільниці профільного департаменту міста Оксани Яценко, офлайн навчальний процес розпочався в семи ліцеях.
Закладів із сорока чотирьох офлайн право обрати будь-яку форму.
За змішаною формою учні вчаться у тридцяти закладах. чотирнадцять ліцеїв працюватимуть дистанційно. Всього у громаді сорок чотири заклади загальної та середньої освіти, з них тридцять мають укриття, каже Яценко. Дві тисячі доз векторної вакцини проти ковід дев'ятнадцять «Джансен» отримала Вінниччина. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
На сьогодні ми отримали нову вакцину, е, е, вакцина Джонсонс, вона однократно вводиться для вакцинації і її можна використовувати для бустерного введення доз. Е, вакцина векторна, е, з усіма сертифікатами якості. Для того, щоб отримати щеплення, треба звернутися до сімейного лікаря. Якщо немає декларації, не заключена декларація, треба звернутися в найближчий центр первинної медико-санітарної допомоги або амбулаторію сімейної практики.
«Джансен» – векторна вакцина, розроблена фірмою «Джансен», якою володіє компанія «Джонсон і Джонсон». Вакцина містить знешкоджений аденовірус людини, в який вмонтовано Д Н К, що кодує шипоподібний білок вірусу. Потребує температури зберігання від плюс двох до плюс восьми градусів. Призначена для людей віком від вісімнадцяти років. В Україні для первинного курсу вакцинації вводять одну дозу.
Кількість госпіталізованих із підтвердженим ковід дев'ятнадцять в області з кожним днем зростає. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко.
На сьогодні в нас в середньому двісті нових позитивних результатів досліджень. Маємо щодня близько п'ятнадцяти-двадцяти госпіталізацій в заклади охорони здоров'я з ковідом. Це і діти, це п'ять-шість дітей щодня, і інші це дорослі. Зараз досить Потужно працюють дитячі лікарні, і дитяча інфекційна, і дитяча клінічна лікарня, тому що і в одній, і в другій лікарні розгорнуті ліжка для дітей з ковідом.
На тепер в області хворих на коронавірус та з підозрою приймають п'ятнадцять лікарень. Ще одну відкрили цієї п'ятниці, каже Бондаренко. Усі лікарні завантажені на тридцять відсотків, палати інтенсивної терапії на п'ять відсотків. Стаціонарно лікується понад півтори тисячі пацієнтів.
Ми розгорнули вже більше шістсот ліжок під ковід. Найбільше завантажені лікарні, які розташовані в місті Вінниці, але вони попередні місяці найактивніше працювали і приймали ну, весь <laughs> потік пацієнтів. Ми продовжуємо планове лікування пацієнтів, хірургічних, іншого профілю. Тобто поки що ковід вже не вносить обмеження.
Це одна з лікарень Вінницької громади, що приймає хворих на коронавірус. До них пацієнтів госпіталізують у середньому та середньоважкому станах, каже головний лікар Ігор Матковський.
Взагалі-то зараз у нас розгорнуто сім законсервованих.
Кількість пацієнтів із підтвердженим ковід дев'ятнадцять за кілька останніх тижнів зросла.
Місяць тому назад у нас в середньому перебувало щодня п'ять пацієнтів, плюс-мінус. Да? На сьогоднішній день вже цифра двадцять, плюс-мінус. Да? Тобто ми говоримо, що орієнтовно за один місяць епідситуація змінилася, ну, в бік збільшення в три-чотири рази.
Нині тут під ковід дев'ятнадцять розгорнуто сто ліжок. Зараз двадцять пацієнтів із підтвердженим коронавірусом, одна людина з підозрою, каже заввідділення Ірена Коновалова. Вдруге на коронавірус захворіла вінничанка Ольга, розповідає, у лікарні з четверга. Сюди її доправили каретою швидкої.
Два роки назад я вже хворіла на ковід. Так само тяжко, не можу сказати, що я легше в цей раз перехворіла, так само важко, і хоча я вакцинована. Ну, перші симптоми – це в мене почало пекти ніс, горло, піднялась температура дуже сильно і дуже ломота в тілі. І один з таких, що тоді симптом і цей раз, що в мене ніколи не було, це в мене боліла шкіра. Ну, то я не знаю, як вам це пояснити, але просто боліла шкіра. Таку, що не вдінеш, що не доторкнешся, як синяки.
Зараз, розповідає, почувається краще, уже хоче додому. У палаті не сама, тож час біжить швидко.
Дуже гарна компанія, якось по духу мені дуже підійшли і просто, ну не знаю, да, <laughs> вони там махають, дівчат. Дуже гарна компанія. Просто це, мабуть, один з, як це сказати, способів лікування. Гарний настрій, один одного підтримуємо, шуткуємо, і якось лікування проходить швидше і швидше.
Вперше на коронавірус захворів Олександр, розповідає, має запалення легень. У лікарні вже тиждень.
Хороші лікарі, ухажують.
Ну, ліки достойні. Вже виписки чекаємо.
В інтенсивній терапії сім ліжкомісць, два з них зайняті, каже Ірина Коновалова. Розповідає, симптоматика коронавірусу у порівнянні з попередньою хвилею змінилася. Важких випадків поки немає.
Перебіг хвороби зараз значно, якщо рахувати це зиму і варіант дельту, то омікрон він значно легший. Плюс люди переважно, ну, в більшій кількості вони отримали два щеплення. Чомусь вони, ну, в зв'язку з воєнним станом вони не отримали бустерну дозу. Можливо, це й стало приводом для того, що вони захворіли. Але так, в принципі, перебіг легкий, це в основному такі симптоми ГРВІ, нежить, першіння, біль в горлі, дуже висока температура і залишається дуже виражена загальна слабкість.
Щодо лікування коронавірусної інфекції, то, каже Ірина Коновалова, зараз є препарати, які знімають симптоми та полегшують перебіг хвороби.
Є таблетки молнупіравір і є ін'єкційний препарат ремдесивір. В залежності від важкості стану, від кожного клінічного випадку, пацієнти отримують чи той, чи інший препарат. І основне, що препарати отримуються тільки до п'ятого дня захворювання. Після прийому препарату на третій-четвертий день вони відмічають покращення, і до п'ятого-сьомого дня вони вже виписуються з стаціонару.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Рятувальники Шаргорщини отримали автівку від польських колег. Пожежну машину муравській частині обласної служби порятунку передали з гміни Хойна. Машина не нова, втім у гарному стані, говорить пожежник Анатолій Лучко. Таке спецавто дозволить оперативно реагувати на виникнення надзвичайних ситуацій у районі.
Даний автомобіль є Magirus Deutz на базі Iveco. Ну, характеристика автомобіля порівняно з ГАЗ п'ятдесят три набагато функціональніша. І ми вже випробували її на пожежах. Скажу вам відверто, що в порівнянні з даними автомобілями, які в нас були до того, це небо і земля. Вона набагато комфортніша, набагато швидше, швидша подача води.
Якщо брати по наших машинах, у нас машини ГАЗ п'ятдесят три, то в них практично витрата палива десь приблизно двадцять-двадцять п'ять літрів, то даний автомобіль на тих самих сто кілометрів бере десь шістнадцять літрів бензину. Також вони нам передали устаткування, насос, то, що ми все укомплектували, і на сьогоднішній день ця машина у нас стала сама, сама перспективна в нашій пожежній охороні.
Вінницьку волонтерку Діану Подолянчук головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний нагородив почесним нагрудним знаком за сприяння війську. Відзнаку дівчина отримала цими вихідними у Києві.
Мені кажуть, що мені потрібно терміново поїхати в Київ, там генеральний штаб, там на днях. Я питаю, чи щось сталося. Мені кажуть, ні, нічого не сталося. Я кажу, щось хороше чи яка новина? Мені кажуть, хороша новина, приїжджай терміново. Все, я сіла, приїхала в Київ. Це було дуже приємно отримати в кабінеті Генерального штабу від Валерія Залужного таку нагороду. Тут знаходиться Свята Покрова, яка оберігає козацтво. Тобто ця нагорода є дуже знаковою. Це було неочікувано, тому що я знаю тільки двох людей, які отримали цю нагороду. І для мене це є таким певним, мабуть, авансом. І зі сторони це було дуже приємно бачити те, що Генеральний штаб бачить зусилля нашої команди, нашої молодої команди. І, на мою думку, це буде для нас таким мотиваційним поштовхом створювати нові проекти.
Волонтерський центр «Шахіна» розпочав роботу наприкінці лютого цього року. Працює за кількома напрямками: допомога Збройним силам України, теробороні, переселенцям, військовим шпиталям, допомагає містам, які опинилися в окупації. А ще збирають і формують військові аптечки та наплічники для парамедиків. За час повномасштабної війни сформували близько тисячі комплектів та допомогли більше семи тисячам внутрішньо переміщених осіб.
Мирослава й Маша – подружки. З бісеру плетуть сережки, каблучки і браслети. Майстерню облаштували на подвір'ї в альтанці.
Іноді йде урок, а я сижу, щось там роблю ще.
Нині дівчата працюють над браслетами. Мирослава вишиває герб України на блакитно-жовтому тлі.
В інтернеті дивимося схеми, там побачили герб України, там вже собі підробили, там зверху голубий, знизу жовтий. І робимо то сердечками робимо, теж жовто-голубі. Більш ми робимо патріотичні, бо їх найчастіше беруть і це символ України.
Маша у такій же кольоровій гамі на браслеті плете сердечко, каже, патріотичні візерунки нині в попиті.
Кожен має щось докласти, щоб Україна перемогла. Не можна сидіти вдома і нічого не робити. У мене є одяг, їжа, мені тепло, а в них нічого немає.
Прикраси дівчата продають, гроші збирають для оборонців України.
Браслети від двадцяти і хто скільки дасть. Ми і враховуємо і роботу, і бісер, і час. Ми робимо вироби, а люди, які нас купують, допоможуть грош-, грошми.
Бісером допомогла вінницька мисткиня Наталя Василініч. В'язані ляльки «Калуш» – її робота. Декоративні віночки робила донька Аліна. Віддали усе дівчатам, аби ті продали їх і заробили гроші. Мама тринадцятирічної Мирослави справу доні підтримала, розповідає, деколи вона і за їхню водійку, інколи за піарницю, а сьогодні і за модель, заразом із молодшим братом Мирослави, дев'ятимісячним Миколкою.
Ми разом дивилися телевізор з ним. І там хлопчики, дівчата роблять е, якісь вироби, е, долучаються до збору грошей на Зе Се У. Вона подивилася і каже, що можна теж.
Я, будь ласочка, давайте, я тебе тільки підтримаю в цьому. Будеш займатися, давай. Кажемо, що будемо? Я говорю, ну, може, давай з бісеру щось. І так вирішили займатися з бісером, бо вона в мене вишиває дуже гарні картини з бісеру.
Аби зробити один такий браслет, потрібно годину працювати. Нині у мисткинь зо два десятки ланцюжків. Каблучок із бісеру стільки ж. На торгівлю ходять щодня. Щодня й майструють щось нове, вдосконалюють техніку і розширюють асортимент візерунків. Продають прикраси школярки біля зупинки. Покупці сходяться самі.
Перший раз дівчатка навіть цін не ставили. Вони просто хто скільки дасть, так вони, а зараз молодці. За таку справу треба й гарно платити.
Я знаю, що вони збирають на З С У і дуже вдячна їм за це, що вони цю допомогу дають. Дуже приємно.
Це наше майбутнє нашої України. Ви що, якщо такі діти ростуть, то ми всіх переможемо, і тих орків, і, і ну, ну, всіх ворогів наших переможемо. Дасть Бог їм здоров'я цим дітям і їхнім батькам, бо це виховання батьків. Це ж тільки на вихідні такі, знаєте, як на свято я візьму такі, такі той колечко таке гарне.
За тиждень дівчата вторгували тисячу триста двадцять гривень. Зупинятися на цій сумі не будуть. Гроші Мирослава і Маша віддадуть на вікна для захисників. Ними утеплять бліндажі на фронті. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста вісімдесят два прізвища. У вівторок, шостого вересня, синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вдень повітря прогріється до сімнадцяти градусів тепла, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть шість градусів із позначкою плюс.